Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Беремо нову колоду Таро Райдера, ось така величезна. Можете подивитися, як вона виглядає. Хоча ми будемо брати допоміжні картки, але головною вона буде в нашому розкладі. Ось така вона красуня. Тут до неї ще є книжечка пояснення. Можна сказати, що вона трохи унікальна, тому що вона фінською мовою. Пояснення фінською мовою. Для нас це не так важливо, бо у нас є розуміння, що означають карти. Всіх запрошую, друзі, підписуватися, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити наші нові розклади для всіх знаків зодіаку. Та будемо розпочинати. Саме зараз, друзі, запрошую на перегляд розкладу на картах Таро знак зодіака Водолій. Загальний фон року дві тисячі двадцять шість для водоліїв. Сьогодні всі питання розподіляємо на перше та друге півріччя для зручності, щоб знати, коли що у нас може відбуватися. Перше півріччя – загальний фон, друже, друге. Робота. Перше півріччя, друге півріччя. Фінанси. Перше півріччя, друге півріччя. Особисті питання. Перші та друге. Застереження та порада. Сьогодні, друзі, обов'язково загадайте собі побажання на дві тисячі двадцять шостий рік, а ми з вами подивимось, як воно збудеться або ні, та в якої частині року, перша або друга. Також тяну дві карти. Перша частина року та друга.
Сьогодні нам допомагають таро янголів, а також таро мінерали. Ми з вами давно до них не зверталися, але саме зараз час настав. Таро мінерали, одна карта для водолія, а також таро янголів. Розпочинаємо, друзі, загальний фон року дві тисячі двадцять шостого для водолія. Подивіться, друзі. Карта Сонце. Це дуже гарний знак. Ви будете сяяти, немов сонце, зігрівати всіх оточуючих своїм теплом, розумом, своїми справами. Дуже гарний знак. Дивимось перша частина року, а також друга. Перша частина року – рицарь жезлів. Друга частина року – король жезлів. Зверніть увагу, у вас буде зростання в статусі від рицаря до короля. Це може відбуватися як по роботі, так і по ваших, по ваших особистих справах. Робота. Перше півріччя – сімка кубків. Не будуйте собі ніякі ілюзії, не думайте, що може насправді бути краще, ніж воно є. Будьте більш реалістичними. Друге півріччя – троєчка мечів. Якесь розчарування може відбуватися. Іноді так буває. І я вам даже скажу більше, що іноді ситуація негативна, вона викриває якихось або недоброзичливців, або якісь ситуації, котрі як вже настигла до такого ступеню, що терпіти не можна. Подивимося з вами на нашій колоді колесо року, що саме стосується роботи як в першому півріччі, так і в другому. Чому вона така нестабільна? Перше півріччя. Зверніть увагу, друзі, шістка мечів. Якщо, наприклад, у вас буде ілюзія, що якщо ви поїдете в інше місто працювати або поїдете в відрядження, то ви щось краще собі зробите, то це просто ілюзія. Не, не погоджуйтесь на це. Друге півріччя, чому розбите серце по роботі?
Десяточка мечів. Ще одна така ж болюча карта, котра показує, що, значить, так обставини будуть такі необхідні для того, щоб ваша робота або змінилася, або якось перейшла зовсім в інший варіант. Ще одна карта. Двоєчка кубків. Все обов'язково буде добре, але не тримайтеся за те, що вам приносить негатив та якесь розчарування. Спокійно закрийте цю сторінку і, якщо буде потреба, переходіть на іншу роботу. Далі прямуємо в фінанси. Перше півріччя, десяточка кубків. Іноді фінанси тримають нас на роботі, котру ми не любимо. І тоді самі не жалуйтесь, чому я це все терплю, а ось воно. Фінанси дуже позитивна карта, десяточка кубків. Вони вам приносять радість, коли ви сплачуєте, наприклад, всі квитанції, купуєте якісь подарунки своїй родині. Фінанси приносять, звісно, радість. І саме тому іноді люди терплять нелюбиму роботу. Друге півріччя – п'ятерочка куб, п'ятерочка пентаклів. З фінансами буде гірше, і це може бути пов'язано з ось цим, або ви будете змінювати роботу, або щось таке. Подивимось, як вам покращити фінанси. Старший аркан суд. Іноді так буває, що Всесвіт робить гармонію, то густо, то пусто. Ось тут, коли у вас буде в першій половині року достатньо фінансів, намагайтесь щось їх або відкладати, або витрачати так, щоб не було потім ніяких заборгованостей. Це не моя особиста порада, це як варіант, те, що вам показують Таро. Прямуємо далі. Особисті питання. Рицарь Пентаклів. Ця карта показує, що ви будете рухатися повільно, але впевнено. Досить добра карта як для особистих стосунків, а також для родини та всього, що з цим пов'язано. Далі прямуємо. Королева жезлів. Це особисті питання, друге півріччя. Якщо ви жінка, то ви будете досить рішучою і приймати якісь важливі рішення по особистим питанням. Це може бути, наприклад, змінити район там, де ви мешкаєте, або змінити школу для дітей. Якісь такі дуже потужні рішення. А якщо ви чоловік, то ваша дружина може розпочати робити такі зміни, і ви будете з нею погоджуватись. Застереження. Перша половина року. Імператор.
Друга половина року. Імператриця. Друзі, зверніть увагу. Ось ці дві карти, вони досить таки потужні. І якщо імператор і імператриця, вони можуть показувати родину. Подумайте про те, що саме в вашому житті можуть означати ці дві постаті. Якщо це, наприклад, по роботі імператор і імператриця, наприклад, це успішна робота, але це застереження, можливо, це карти вам показують, що саме на цій роботі ви не зможете досягнути якихось певних результатів гарних. Як в першому півріччі, так і в другому. А якщо це карта родини, два, чоловік та жінка, можливо, не треба бути лідерами, хтось один має поступитися. Тому що коли в ансамблі два музичних інструмента друг друга, так би мовити, перекрикують, або два співака в хорі, самі розумієте, що з цього виходить. У кожного має бути своє місце, і якщо хтось відповідає за родину, то інший має йому допомагати. Дві дуже потужні карти старші аркани. Але ось так вони для вас випали в застереженні. Порада. Карта зірка, старший аркан. І порада на друге півріччя — королева мечів. Зверніть увагу, друзі, карта зірка – це карта, ось вона, зірка на ім'я Сонце. Ця карта показує, що у вас достатньо потенціалу для того, щоб робити важливі справи вдало. Чого б вони не стосувалися, або особистих стосунків, або роботи, або якихось таких, котрі ми іноді маємо вирішувати, хоча вони для нас і не потрібні, але треба їх вирішувати. Наприклад, допомагати своїм родичам, або стареньким, або друзі просять щось. Ось ця карта зірка, вона показує, що у вас достатньо потенціалу і ви з усім впораєтесь. Не дивлячись на ось такі складнощі, наприклад, по роботі, загальний розклад показує, що старші аркани, Сонце, імператор, імператриця, зірка, карта суд по роботі, що ви зможете знайти правильне рішення. І ось цей рік для вас буде досить таки вирішальним в чомусь. Подумайте про це. Відповідь на ваше запитання. Перше півріччя – старший аркан Вісельник. Друге півріччя Королева кубків. Що можна сказати, друзі? Пряме значення старшого аркана підвішений – це ситуація стоїть на гальмах. Зараз вона не може зрушитися ні вперед, ні назад. Ось так завісла в повітрі. Це каже про те, що її не можна буде, вашу ситуацію, зробити, або вона не збудеться в першій половині року. Друга половина року також велика карта королева, і вона показує, що, що ви можете це зробити. Саме тому п'ятдесят на п'ятдесят. Або вам щось треба докласти, якісь зусилля, або переглянути стратегію, як саме це робити, якщо для вас це дійсно важливо. Але чітко карти показують п'ятдесят на п'ятдесят. Ще якісь фактори є, від яких це залежить. Ще, друзі, з вами дивимось пораду янголів для знака Водолій на дві тисячі двадцять шостий рік. Це сімка дій. Вас покликано заявити про свою особисту силу. Відчувайте впевненість, адже ваші янголи дадуть вам силу казати «ні», коли це правильно для вас. Ваша боротьба може насправді впливати з невирішеного внутрішнього конфлікту, але не конфліктуйте з іншими. Досить таки цікаво, друзі. Що можу тут я вам пояснити в цій карті? Ось це якийсь конфлікт по роботі, тут у вас ілюзія, а тут у вас розрушена. Це може бути ваше правильне відчуття, що щось робиться не так, як має бути. Але тут у вас є вибір. Або ви пливете за течією, або ви доказуєте так, як правильно. І в тем, в тому, що ви доказуєте, є ваша особиста сила. Але подумайте, чи воно вам надо? Не треба конфліктувати в тому плані, що ви руйнуєте свою енергію. Треба направити свою енергію на якісь гарні інші справи. Дивимося, друзі, іще одна карта. Дим, димчатий кварц. Подивимось, що вона вам пропонує.
Очищення від негативу. Звільніть негатив зсередини або навколо себе. Ось вам, друзі, все геніальне просто. Це те, що вам варто розрушити в дві тисячі двадцять шостому році. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Попереду у нас з вами ще розклади на пасьянцах на дві тисячі двадцять шостий рік. Всіх запрошую зовсім скоро. Підписуйтесь, щоб не пропустити, та ставте дзвоник.